Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. На сьогодні у нас винесено 13 питань. Зачитувати?
Не надо.
Значить,
Читати вміємо, що там.
розпочинаємо з перше питання. Розгляд проекту рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Борзнянської міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Інформує начальник фінансового відділу міської ради Шкурко Тетяна Васильівна.
Ну, бюджетний кодекс, ви всі знаєте, що вимагає нас затверджувати звіти.
Є пропозиція до запитання.
Да.
Все одно буде це звіт же.
Ми просто.
Кудись спішить.
Да, чесно кажу.
Да.
Я чесно підготувався до комісії, до сесії, так що у мене питань нема. А, ні, ну так а що, ну на сесію треба йти, треба готуватися. Ну, почитали, все скинули, все.
Ні, так все так все правильно.
Є питання, запитали. А сидить і потім слухай, я тут, ну так теж ж нельзя.
І ви дійсно як да. Так
Тобто хтось
Так має бути.
що да.
підготувався, хтось не этот самый.
Ну, Ігор Володимирович,
Так ми всі в равных
Всі без
питань нема, так я не повірю,
условиях.
контексту.
що не готувалися.
Ой,
Ні, воно ж тим більше, що на сесії все рівно все це будемо знову отаку тормошити його більше, да.
Ні, ну що, я... Да, все равно, да. Ті, хто будуть питання, все равно, ну, будемо опять.
Більше нема питань у тих, хто навіть не читав.
Да.
Тоді нема питань.
Да.
Да, як прочитав всі на этом самом, так а що там, все зрозуміло.
Ні, ну що непонятно, будь ласка, запитуйте, я відповім, звісно.
Якщо непонятно, запитали. Я тільки за це.
Нам все понятно.
Це звіт за перше.
Записується. Да. Бюджет приймаємо і звіт, значить,
Ну що?
Зарплати зарплати платимо.
де взяти кошти Я розраховувались,
Прораховувались, прораховувались. Значить, бюджет виконаний, так?
Є пропозиція до запитань, колеги.
Всім допомагає. Да. Немає питань?
Нема.
Немає. Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії.
Ну, це вообще не.
Хто за? Одноголосно. Слідуюче питання. Розгляд проекту рішення про внесення змін і доповнень до рішення 38-ї сесії 8-го скликання Борзнянської міської ради про бюджет Борзнянської міської територіальної громади на 2025 рік від 18 грудня 2024 року номер 1238/8.
Вообще не.
Інформує начальник фінансового відділу міської ради Шкурко Тетяна Васильівна.
Ну, щоб ви в курсі внесення змін, я коротко вас проінформую. Нам надають субвенцію для діяльності фахівця із супроводу ветеранів війни 40, да.
Подожди, можна питання все? Ну тут теж вже этот сам. Оце пісок ми будемо, це до тих коштів по спортивний майданчик, що ми виділяли, от 2200, це ще дополнительно ми будемо а, оце так.
Да. 510 600, да, по-моєму.
Так,
А коли?
Дешевше.
вони це матеріали замовника.
Да.
Вони не війшли в проектно-кошторисну документацію, так як
Да.
Ага, то есть ми ще надо це.
вони йдуть у нас матеріалами.
І потім буде помимо
Да.
Так,
Ну, Олена Миколаївна, ми тоді рахували, що якщо ми самі закупимо пісок, не вони стільки ми економимо?
А тендер уже відбувся? Да.
Ну, да, більше ніж
Більш півмільйона.
Ну, це, конечно.
півмільйона, бо там образно
А тендер уже відбувся чи?
Ні, тендер не відбувся до 22-го подачі до тендерних пропозицій. Завтра аукціон призначений.
Веселі вже
А хтось
Тобто, ну да.
Ні, по майданчику відбувся, по
подали вже?
А, я думала,
піску.
Ні, по майданчику, да по піску що?
по піску ви питаєте. А, звичайно, да, уже договір укладений з підрядником.
Да?
Тобто
А коли будуть будівельні роботи?
Коли початок робіт?
Уже розпочалися.
Да?
матеріали буде, да, період оскарження,
Підготовчі матеріали були.
Так а що тут ще якісь вопроси?
да.
І ще тоді оце, що хотів спитати, оце, ну, особисто ж цікаво.
Да.
Да? На придбання шести ігрових локацій дитячий садок «Світлячок». Це що?
Ну, це будуть такі,
Хто хоч знає? О, це на вулиці, да, там?
Дивіться,
да, на
Да.
О, клас вообще.
вулиці 6 груп і 6 локацій.
тому що там казав Саша Несін, що ще він в оті ракети лазив.
Ну, радянських часів, да.
Та ну понятно, це везде таких нет. Так це тільки в садочку, ну так
Да.
Так.
не куди.
Ну, поки світлячок, да.
Пока
Ну, дивіться, площадки все рівно, ці дитячі майданчики у нас більш-менш сучасні, вже всі
6 штук.
ну, отремонтувати то надо ж, конечно, бо їх там не.
сучасні вже. От. А в садочку це ж совдепія залишилася.
Вообще супер. И вентиляция в этот самый, так я вообще за.
Так
<laughs> Что там не може бути?
Да, бо там трошки, да.
О, там же ж вообще надо вже зробити.
потихеньку, по мірі того, як буде в нас перевиконання бюджету, будемо оновлювати ну, ці дитячі локації в садочку. Це моє бачення.
Ну, вообще це.
Бо я раніше там бувала раз у рік, а тепер я ходжу кожен день і мені стидно, що наші діти ще живуть у тому світі.
А термін виконання робіт по майданчику? Ніже місяць, два, три, п'ять.
Да, там.
Ну, там питання можуть бути, але я
Ну, майданчик.
До
мію,
Що?
Значить, до
клуб там до серпня,
31, до кінця серпня.
31 серпня.
а
Майданчик до
Да,
борзнянські дітки будуть
кінця серпня.
До кінця серпня закінчу.
за літо зроблять.
За літо зроблять.
Я за, ставте на голосування.
По майданчику.
По майданчику до кінця серпня термін цей,
Це що за?
Виконання робіт, да.
виконання робіт.
Я тут
Ну, правильно.
Все, нема більш питань.
вообще.
Пропоную підтримати проект рішення і рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії.
Не, ну тоді питання просто.
Хто за? Одноголосно. Слідуюче питання. Розгляд проекту рішення про внесення змін до програми підвищення обороноздатності та безпеки населених пунктів Борзнянської територіальної громади в умовах воєнного стану на 2025 рік. Інформує начальник фінансового відділу міської ради Шкурко Тетяна Васильівна.
Ну, так як ми в проєкті бюджету виділяємо гроші на ЗСУ, це 500 тисяч для військової частини 3022, де служать наші, ну, населення нашої громади. І 200 тисяч ми даємо Ніжинській теробороні, військовій адміністрації для закупівлі.
Ну, це не тероборона, це в общий котел ото де
Да,
А, то в райони,
пішли.
закупівлі вони, от, військова адміністрація Ніжинська, ми надаємо капітальними видатками, вони закуповують усі матеріали для обслуговування оцього.
да. Ну, це да.
Тому ми вносимо зміни ці у дану програму для оплати казначейства, ну, казначейства.
Ну, Ну, це третє, четверте, п'яте питання, це вони одне і те ж, виходить, да?
Да.
Зміни тоді кошти кладемо, тоді віддаємо.
Да.
І тоді ми просто витяги наші з рішення ж про надання і передачу міжбюджетних трансфертів. Так що проголосуйте, будь ласка, за ті всі три питання.
Так.
Просто воно дублюється.
Питань більш немає. Пропоную підтримати проект рішення і рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за?
Слідуюче питання. Розгляд проекту рішення про надання іншої субвенції з бюджету.
Ну, це те саме
Це ж те саме.
Це те саме, да.
питання, оце і це, да.
Це ж да. І четверте, і п'яте, це ж те саме.
Да, да, і п'яте,
І п'яте питання теж.
Давайте зразу проголосуємо.
да. Це на 500
Четверте, п'яте.
А
і на 200
Давайте
тепер на шосте
тисяч
проголосуємо четверте і п'яте разом.
переходимо. Шосте питання про ліквідацію.
Пропоную підтримати проект рішення і рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії.
А, да.
Це за четверте і за п'яте разом.
Нельзя так камера.
Да.
Каже, вона обідала, що камера.
Пише камера, треба голосувати.
Давайте п'яте став потім.
І п'яте ставте.
Да.
Пишу.
П'яте давайте.
П'яте, п'яте.
П'яте питання. Розгляд проекту рішення про надання субвенції з бюджету Борзнянської міської територіальної громади державного бюджету на реалізацію заходів програми підвищення обороноздатності та безпеки населених пунктів Борзнянської територіальної громади в умовах воєнного стану на 25 рік.
Це те саме. Пишеться питання.
Інформує начальник фінансового відділу міської ради Шкурко Тетяна Васильівна.
Ну, це ж
Це те п'яте,
Все
це те
Це те саме.
це те саме.
саме,
те саме, да.
Так.
четверте, п'яте, це да. 500 і 200 тисяч.
Пропоную підтримати проект рішення і рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за? Одноголосно. Шосте питання. Розгляд проекту рішення про ліквідацію Борзнянської загальноосвітньої школи першого ступеня, філії Борзнянської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів імені Христини Алчевської Борзнянської міської ради Чернігівської області. Інформує начальник відділу освіти міської ради Мідянка Олена Миколаївна.
Шановні члени комісії, ну, питання ліквідації Борзнянської початкової школи, воно на сьогоднішній день потребує вирішення, тому що я вважаю, що цей заклад вже вичерпав свій ресурс і, починаючи із 2020 року до першого класу даного навчального закладу не йшло більше 10 учнів. З кожним роком учнівський контингент зменшувався, і в цьому навчальному році останні 8 учнів закінчили Борзнянську початкову школу.
І то ж на базі середньої.
Взагалі, так, на базі середньої. Взагалі у нас спостерігається тенденція по всій громаді до зниження учнівського контингенту.
Фактично вона не працює.
Навіть опорна Борзнянська загальноосвітня школа імені Христини Алчевської в цьому році набирає лише 2 класи, у яких навчатиметься 42 учні. Тобто, і тим більше, що да, починаючи з 20-го...
Це не тільки у нас, ми читали статистику, на трьох померлих один народжений, це в Україні.
Да.
Так що це взагалі не чому.
Да, і починаючи все одно з 2022 року, коли в нас почалося повномасштабне вторгнення, основною умовою очного навчання є наявність укриття. У них його немає, не власного укриття, не такого, яке було б в наявності на відстані не більше 100 метрів, так як ДСНСники рекомендують. Тому діти навчалися у Борзнянській загальноосвітній Вони навчалися в окремих класах із своїми вчителями, тобто, ну, класи не зводилися, діти прийшли у нормальну, здорову, сучасну школу, де є їдальня, де є спортзал, де є укриття. Абсолютно нормально адаптувалися в учнівському середовищі, їм там подобалося, скарг від батьків не надходило, але ми прийшли до того, що просто по території обслуговування у нас зараз дітей шкільного віку, ну, зокрема, які війшли в перший клас, їх просто немає. Тому потреби в існуванні двох закладів, які ну, провадять рівень початкової освіти на території нашого міста, на сьогоднішній день немає. Тому прошу винести на розгляд сесії питання ліквідації Борзнянської початкової школи, філії Борзнянської загальноосвітньої школи імені Христини Лачевської.
Ну і ще одне ж, всі знаєте, що навіть якщо у нас і завтра закінчиться війна, маючи такого сусіда, школи без укриттів працювати не будуть, це однозначно. Ну і так, як то кажуть, в короткому, в такому вузькому колі дуже багато військових от приїжджають, стоїть пусте приміщення, звертаються, що ну, там же ж є і газ, і вода, і все, можна і опалення.
І нема де поселити.
Зараз питання, як то кажуть, у нас вже ж фронт там зовсім близько, багато питають розміщення штабів. Звичайно, в центрі міста я ж теж треба головою думати, як то кажуть, що і вони мене питають, і я їм відмовляю, тобто, ну, якось не дуже хорошо, коли ми відмовляємо таке приміщення, тобто я планую його вивести і перевести в нежиле приміщення із будівлі закладу <clears throat> освіти, і тоді все-таки ж, ну, я рахую, що треба в першу чергу підтримувати сьогодні армію і надати тим, хто просить.
Ну, це.
Це якось так.
Питань більш нема?
Ну,
Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за? Одноголосно. Слідуюче питання. Розгляд проекту рішення про призупинення діяльності закладу дошкільної освіти «Перлинка» Борзнянської міської ради Чернігівської області. Інформує начальник відділу освіти міської ради Мідянка Олена Миколаївна.
Зараз я скажу, заклад дошкільної освіти «Перлинка» Борзнянської міської ради, він знаходиться на території Старостинського округу. Всі ми знаємо, що демографічна ситуація складна і не тільки для міста, особливо це для сільської, Прачівського старостинського округу. Так. Демографічна ситуація складна, і от уже на сьогоднішній день на території Прачівського старостинського округу зареєстрована одна дитина дошкільного віку. Тобто ця дитина, навіть їй не виповнилося 3 років, 3 роки виповниться в листопаді. Тобто фактично відсутній контингент вихованців у даному закладі освіти.
ну,
Ліквідація закладу відповідно до нового закону про освіту, який вступив у дію з 1 січня 2025 року, можлива лише за рішенням засновника, але передбачає громадське обговорення, яке повинно тривати не менше ніж рік до ліквідації. Тому на сьогоднішній день єдиним таким раціональним рішенням це є призупинення діяльності закладу освіти. Ну і зрозуміло ж, і в перспективі дітей дошкільного віку немає, тому в подальшому буде винесено проєкт рішення про ліквідацію даного закладу.
Це на наступний рік.
Да, це на наступний рік, але ми його після сесії, коли буде прийнято рішення про призупинення, да, ми оголосимо проєкт рішення про ліквідацію даного закладу, щоб витримати оцей річний термін. Тому прошу підтримати і винести на розгляд сесії питання призупинення діяльності даного закладу дошкільної освіти.
Питання? Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за? Одноголосно. Восьме питання. Розгляд проекту рішення про вилучення з оперативного управління відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Борзнянської міської ради Чернігівської області нерухомого майна комунальної власності Борзнянської територіальної громади. Інформує керуюча справами секретар виконавчого комітету міської ради Волкогорська Альона Валентинівна.
Шановні присутні, у нас в Іванівці фельдшер чи хто?
Да.
Да.
Пункт тимчасового базування.
Пункт, да, значить, фельдшеру він раніше перебував у приміщенні, яке належало ДП ДГ Іванівка. Зараз це приміщення вже аварійне, і нам кудись цю людину, щоб вона приймала людей, треба поділити, посадити. У нас із приміщень комунальної власності в Іванівці є тільки приміщення клубу, де житлове приміщення по вулиці Перемоги, 3. Комісія виїхала, да, Валеріївна, ви передивилися, що можна взяти, і вирішили вилучити із оперативного управління відділу освіти приміщення загальною площею 14,2 квадрати. Зробити там косметичний ремонт, щоб людина могла приймати
Дві кімнати.
Що відділу освіти?
відділу культури.
Культури. Культури там.
Відділу
Культури.
Там дві кімнати обстежили, подивилися в будинку культури, які більш-менш не такі, да.
культури. У будинку культури, так? Ну, там великий будинок культури. Ну, у нас більше нічого немає.
Більш немає.
Більш
Варіантів немає. Але там на сьогоднішній день знаходиться воно в аварійному ситуації, повністю старе приміщення, і вже падають і штукатурка, і скільки вони вже не робили ремонтів, і там і груба вже обвалюється.
Старе приміщення.
Ну, тобто воно на сьогоднішній день аварійне, чорним за
Я думаю, що не працює
Ну, зрозуміло.
Ну, приміщення тримається на грубі.
На грубі.
А груба ця димить, треба, там воно чорне, понімаєте, наче ото в кузні, отакі стіни.
Чорне все.
А коли брать, перекладати той комин, так тоді все рухне, тому що і там, ну, Валентина Володимирівна підтвердить, що там навіть оцей ну, потолок тримається за рахунок оцього комина.
Півмісяця і чорне.
А як ми його розберемо, то впаде все, складеться.
Питань немає більше? Пропоную підтримати проєкт рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проєкт як рішення сесії. Хто за? Слідуюче питання. Розгляд проєкту рішення про надання згоди та прийняття у комунальну власність Борзнянської міської територіальної громади пожежного автомобіля. Інформує керуюча справами секретар виконавчого комітету міської ради Волковецька Альона Валентинівна.
Пожежний автомобіль, значить, зараз він перебуває в державній власності ЗІЛ 43 14 12 92 року випуску. Цей автомобіль нам пожежники передають. Зараз він знаходиться в Ядутах за договором позички транспортного засобу. Я пропоную прийняти рішення про надання згоди прийняття його в комунальну власність, який буде використовуватися для Ядутинської пожежної, як вона, ПСО вона називається.
Питань нема?
Місцеві пожежні команди.
Да, місцева пожежна команда.
Пропоную підтримати проєкт рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проєкт як рішення сесії. Хто за? Десяте питання. Розгляд проєкту рішення про підписання меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства. Інформує секретар міської ради Шевлюга Станіслав Васильович.
Шановні члени комісії, присутні, 31 січня 2025 року була прийнята постанова номер 97 Кабінету міністрів України, де визначено про реалізацію експериментального проєкту із сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. От, в рамках цього третього етапу цього проєкту, відповідно до листа Міністерства розвитку громад та територій України, визначено пари громад, так звані громади-форпости та громади-партнери. От, і відповідно додатку громада форпост Борзнянська міська територіальна громада. Ну, хочемо не хочемо, 100 кілометрів до лінії фронту да.
Ні, я розумію, да,
Комарівка ще вже не підпала.
А?
Комарівка вже не війшла в громади форпости, а ми вже форпост, тому що є географічна.
Форпост, а що в нас поряд з форпостом?
А буде нам громадою партнером Богачевська, по-старому Ватутінська міська територіальна громада Черкаської області.
А, тобто це не, я думала, що це наше.
Для евакуації.
Так, тому
Ну, це Кабмін
Для
Кабінет міністрів,
сам, це Кабмін, да.
Да, допомога буде.
ну, свої.
Коротше, будемо евакуюватися туди в разі
Ми
Черкаську область.
потреби.
Черкаську область.
Черкаську область
Черкаську.
В першу чергу діти, люди з особливими
визначають.
Потреба, люди хотіли б допомогу.
Меморандум буде підтримано, так що прошу
Опять люди накопили.
Більш питань немає. Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за?
Галина Григорівна, не мрійте ще хилиться, музей дорогий.
Вона
Так що я нічого.
А хто охранятиме музей?
Ремонт зробимо і ви
Ремонт зробимо, автомат видадим і все.
Хорошо, я согласна, я буду відстрілюватися до останнього патрону. Тільки мене треба навчити стріляти. Я ж сказала, я не вмію стріляти.
Ну, нема.
Нічого, там ума багато не треба.
Життя научить.
Там кнопочки нажимай пальчиком.
11 питання. Розгляд проекту рішення про повернення матеріальних цінностей з оперативного управління відділу освіти Борзнянської міської ради Чернігівської області. Інформує керуюча справами секретар виконкому міської ради Волковицька Альона Валентинівна.
Мова йде про матеріальні цінності, які були на балансі, які зараз на балансі відділу освіти, використовувалися філією цієї школи, що Олена Миколаївна озвучила. У разі прийняття рішення депутатами про ліквідацію, значить, це рішення буде про повернення матеріальних цінностей. Це приміщення шкільне 17-го року побудови, колодязь, газова котельня, паркан металевий, огорожа дерев'яна. Усі матеріальні цінності мають 100% знос.
Колодязя не можна не тримати.
Не можна.
Ну, треба дуже.
Списати.
Ага,
Тому що нам треба договори заключати, тероризують.
Газова котельня – це приміщення. Да, 100% знос відділ освіти на
Ну, це приміщення земської школи, треба його берегти.
Ну, так воно приміщення школи і залишиться.
Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за? Слідуюче питання. Розгляд проекту рішення про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, членів сімей загиблих ветеранів війни, які брали участь у захисті батьківщини та вшанування пам'яті загиблих захисників України за 2023-2025 роки. Інформує начальник фінансового відділу міської ради Шкурко Тетяна Василівна.
Ну, програма ця приймалася в 23-му році на 3 роки, 23, 24, 25. Ну, тоді так вона прийнялася, що загальний обсяг фінансування не розподілявся по роках, а давав це. А в зв'язку з тим, що ми додаємо кошти на ту програму, це на придбання предметів і ритуальних, і інших 180 тисяч, і 200 тисяч на матеріальну допомогу, то, ну, відповідно проведений аналіз і внесені зміни, сам обсяг програми не помінявся, а в реалізацію заходів внесені зміни, збільшено на матеріальну допомогу і на придбання ритуальних послуг і інших матеріалів. Тому це вноситься, цей додаточок, вноситься зміни.
Питання?
Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за? Одноголосно. 13 питання. Розгляд проекту рішення про визначення розпорядника коштів на реалізацію проекту у рамках програми з відновлення України на 25-й бюджетний рік. Інформує начальник відділу освіти міської ради Луб'янка Олена Миколаївна.
Шановні члени комісії, по Борзнянській загальноосвітній школі імені Костя Малачевського розпочався вже капітальний ремонт і в рамках програми з відновлення України. І для підготовки платіжних документів одним із таких документів, який входить в пакет, це рішення органу місцевого самоврядування про визначення розпорядника коштів. Так як відділ освіти був замовником даного будівництва, тому і розпорядником коштів має бути замовник. Тому просимо винести на розгляд сесії питання і визначити відділ освіти розпорядником коштів на поточний бюджетний рік для підготовки і своєчасної оплати всіх робіт і послуг.
Пропоную підтримати проект рішення, рекомендувати сесії прийняти даний проект як рішення сесії. Хто за? Одноголосно. На цьому всі питання розглядаємо.
Дякую.